Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Пропоную розпочати засідання нашої комунальної комісії до позачергової сесії 66-ї Миргородської міської ради. Присутні у нас сьогодні із членів комісії Золотарьова Леся Анатоліївна, Говоруха Олег Борисович, Данілєвський Сергій Миколайович і Чорнобай Анатолій Миколайович. Відсутні Соломаха Анатолій Андрійович, Лавицький Михайло Петрович. Четверо нас є, кворум є. Пропоную розпочати засідання комісії. Хто за? Хто проти, утримались немає. Четверо одноголосно. Питання у нас виноситься сьогодні, ми всі розглядаємо, да? Да. Про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради 8-го скликання від 26.01.24 року номер 25 про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади на 24-26 роки у новій редакції. Доповідає Романенко Леся Миколаївна. Будь ласка.
Значить, в даній програмі ми проводимо перерозподіл коштів у пункті 1.5.4 оплата за спожиті енергоносії 2 мільйона 295 тисяч гривень і пункт 1.5.8 придбання котлів газових 2 мільйона 295 тисяч гривень. Додаткові кошти на цю програму не виділяються, здійснюємо тільки перерозподіл. І також перерозподіл в пунктах 1.5, перепрошую, в пунктах 5.1, 5.2, це 71 тисяча гривень. Перерозподіляємо також для потреб управління житлово-комунального господарства.
Запитання є присутніх? Нема запитань, пропозиції, коментарі немає. Якщо немає, пропоную проголосувати. Хто за? Проти, утримались? Немає. Четверо одноголосно. Наступне питання про передачу комунального майна на праві узуфрукту комунальної організації «Місцева пожежна охорона» Миргородської міської ради. Доповідає Яременко Олександр Михайлович. Будь ласка.
Передати безоплатно комунальній організації «Місцева пожежна охорона» нерухоме майно, будівлю за адресою село Хомутець, вулиця Центральна, 51А, площею 72 квадратних метри на праві узуфрукту комунального майна. Це мається в виду біля будинку культури пожежне депо в селі Хомутець, яке зробили реконструкцію, зараз буде використано для місцевої пожежної охорони. Село Хомутець, будинок культури, і раніше була котельня будинку культури, а зараз реконструйовано під пожежне депо. Ну, передати майно на праві узуфрукта, тобто, щоб пожежники заключили договір на електрику, на водопровод, на всі комунальні послуги. Буде з 1 числа, з 1 січня. Да.
Ну, транспорт повинні отримати на цьому, ну, буквально на днях. Ні, ні, ні. Поки транспорту не буде, вона не буде функціонувати.
Ще запитання є? А в мене запитання, можливо, хтось. У нас директор підприємства там отримує зарплату?
Ну і так.
Так.
І директор, і бухгалтер.
Ну, зараз вони проводять ось цю всю роботу, комунікацію з ДСНС, там питання по машині і по меморандуму з ними заключили. Ну і зараз питання дійсно підключення, ну, перепідключення по РЕСу, оці всі моменти. Ну і на наступний рік
Людей також підшукують. Ну, все.
А де його робоче місце знаходиться?
нема, не виділяли ми їм офіс, поки воно не запуститься. М?
Директора комунального підприємства. Ви ж начальник відділу, да, Олег Борисович? Ну, а в нього директора комунального підприємства. Встановлено Кабміном, да?
Да, та, ні, та він не так, як наші комунальні директори комунальних підприємств получають, однозначно ні.
Мінімальна зарплата. Поки що мінімальна, а далі як встановимо.
Ну да, він мінімальну заробітну плату отримує.
Робота пов'язана з певними ризиками, з певними наслідками від оперативності і всього іншого. Тому в ДСНС є певні критерії там, вони відповідають от зараз, якщо ми людину ставимо на цю посаду, з людини будемо вимагати, щоб вона ж працювала так, як працює ДСНС, по-іншому вони ж не можуть працювати, да?
Да, дивіться.
Всі правила, норми, всі безпекові і інші моменти, вони повинні бути в цих стандартах, так же? Чи якась інша у вас форма?
Да. Все вірно ви кажете, дивіться, всі ці люди, яких ми наберемо, пройдуть навчання в ДСНС, а потім будуть застраховані, як ви кажете, на ризики.
Ні, я про друге, я про зарплату.
Все.
Ні.
А зарплата буде мінімальна, плюс ночні, ті, що вони будуть ночі.
А що в вашому розумінні мінімально?
Ну, мінімальна, яка прийнята в державі.
6 тисяч.
Ну, чого?
8 тисяч чого?
8.
8500 буде з першого.
Ні, дивіться, скільки отримує ДСНСник, який працює в нас в нашому депо?
8 500. Ну, не готовий відповісти.
Ну, не менше там 30 тисяч. А керівник там не менше там 50 тисяч. Ні, ні. Так ви ж дивіться, ви будете з людей вимагати, щоб вони відповідали всім критеріям пожарної частини, так же? А Коли заходить розмова про заробітну плату, ви починаєте тут махлювати.
Ні, Олег Борисович, питання в тому, що зараз тут в цьому залі ніхто не готовий сказати, яка в нього зарплата. Ну, от реально, я так розумію.
Ні, він 10 тисяч получає. Він получає 10 тисяч.
А начальник транспортного цеха нічого не скаже?
10 тисяч він отримує, директор.
Це оклад чи що це? Да, що це отримує?
Дивіться, якщо ви піднімете це питання, то ваша пропозиція, думаю, буде врахована однозначно.
Ні, моя пропозиція просто призначити директора, щоб ми знали, що до нього можна звернутися по цьому, щоб він доповідав, хоча б на одному засіданні прийшов, хоча б на одну комісію зайшов.
Ні.
А як директор не знає, куди йому розірватися, чи в виконком, чи в координаційну раду підприємців, зараз буде конкурс бізнес-планів, він буде сидіти в комісії, і він ФОП, і він директор, і він у кожній дирці затичка, розумієте? То трошечки воно неправильно. То хоч 2 копійки йому плати, а йому буде багато, тому що людина реально займається оцією роботою там 20% свого часу взагалі.
Леся, ну дивіться, є дуже гарна українська приказка. З миру по нитці ДСНСнику на рубашку.
Не, я трошечки не...
Ви перерахували стільки там величезну кількість зайнятості людини, що це надзвичайно...
Чи парковки забула. Просто, ну, щоб ви зрозуміли, я тут, можливо, може скластися, що я там до когось, до якоїсь особи прискіпуюсь. Ну, система, яка у нас, яку оце ви зробили, вона неправильна.
Ну, це така система по всій Україні. Ми тут нічого не ведемо.
Яка система при Україні? Хто затверджував директора комунального підприємства? На якій комісії?
Ага.
Де який конкурс був? Яка система неправильна? Ви знайшли людину, яку своя, яка вже займає кучу посад, кучу повноважень у неї, навіть в цій раді. Вона і член виконкому, і заступник голови координаційної ради підприємців, і парковки ми їм давали, але він договір не виконує. А ми йому ще навісили, хтось призначив його, ми йому на нього навісили ще директора підприємства комунального.
Ну і хто робить?
Зрозуміла моя позиція, думаю, да?
Як Катя, хто робить?
Давайте, якщо є ще запитання, коментарі, питання немає. Будь ласка, Анатолій Миколайович.
Я хотів би спитати, Михайлович, хотів би спитати, а хто це людина, звідкіля вона, що вона собою представляє, які в неї здібності, професійні можливості і тому подібне. Це питання дійсно, якщо це те, що говорить Анатоліївна, що він займається якоюсь комерційною діяльністю, помимо того буде ще займатися і комунальним підприємством, то це неправильно.
Ну, він же не призначений Згідно положення, людина ця буде призначена по конкурсу, а зараз людина виявила бажання створити цю комунальну організацію. Тому, коли буде призначатися назовсім, як кажуть, на посаду, буде проведений конкурс, конкурс відкритий, і всі можуть взяти участь у цьому конкурсі і оцінити професійні здібності.
Ні, дивіться, засновником цього комунального підприємства являється хто?
Це він тимчасово виконуючий.
Миргородська міська рада. Я правильно кажу? Так от давайте Миргородська міська рада буде призначати керівником цього комунального підприємства. Давайте ви не будете усувати депутатів від прийняття цього рішення на майбутнє.
Леся Анатоліївна, ви чуєте, що я кажу? Згідно положення, людина призначається на конкурсній основі.
Так він уже призначений директором, і він уже, скільки він уже місяців отримує зарплату мінімальну, ця людина, яка ну фактично вона ще не директор, тому що в нього куча обов'язків своїх.
Ну, хтось же должен займатися цим, хтось же должен створювати, набирати людей.
Должен хтось. Так давайте ви спитаєте, вийдете на міську раду і спитаєте, як ми будемо призначати цього директора. Ну ви призначили його. Ви ж вже призначили його, розумієте? Питання ось в цьому.
Тимчасово призначено.
Леся, дивіться, ви даремно є...
Ну так чого його, чого не когось іншого? А чого не Олега Борисовича, чого не Анатолія Миколаївича, ще когось? Ну, розумієте, в чому питання?
Ну, якщо виявлять бажання, давайте їх призначимо.
Ну так і може і вони виявили бажання, ви в них спитали?
Але ж ніхто не підійшов, крім нього.
Кроме нього ніхто не... Так ніхто ж не знав, що ви ж хочете директора туди призначити.
Леся, дивіться, у нас в нашому територіальній громаді існують такі люди, знаєте, вони називаються і жнець, і швець, і на дудки грає.
Конкурс.
Можливо, це якийсь там от такий універсальний людина.
Добрий день.
Да.
Ні, я знаю, Олег Борисович, я знаю трошки іншу поговорку, знаєте, типа, ви там і депутатка, і підприємиця, і мама, коли ви все встигаєте? А тут у мене є простий рецепт, я просто все делаю погано. Ну, оце відповідно до цієї людини також приміняється. Так, Сергій Павлович вже до нас підключається, я думаю, нам треба прискорюватися. Ще є питання, зауваження по цьому проекту рішень. У членів комісії, у присутніх немає, тоді пропоную проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Утримались двоє? У нас двоє, да, будь ласка.
Дозволите, я коментар. Дивіться, це рішення для того, щоб воно хоча б ми по документах це підприємство могло рухатися. Да? Тобто права оперативного управління нема, а є зараз узуфрукт. Тому, тобто, це, хто б там би не був би керівником, це рішення потрібно прийняти для того, щоб рухатися далі.
Ви розумієте, без цього рішення вони не заключать ні договор на постачання води, ні електричество не підсоєдинять.
Тут проводяться зараз всі підготовчі ці моменти для того, щоб уже з першого числа, тобто вони могли
Ви розумієте, це зовсім не стосується.
Олександр Васильович, нам ніхто не забороняє це рішення винести з негативним висновком комісії.
за.
Хтось хоче змінити свою думку після пояснення Олександра Васильовича? Анатолій Миколайович, ви за. Є пропозиція переголосувати, так? Хто за? Проти, утримались? Немає. Четверо за. Рішення отримало позитивний висновок комісії. Якщо немає нічого в різному і більше додатків, пропоную закрити засідання комісії. Хто за? Проти, утримались? Нема. Одноголосно. Всім дякую.